Оперативники управління стратегічних розслідувань в Одеській області та слідчі слідчого управління ГУНП в Одеській області викрили на корупції голову однієї з селищних рад Подільського району. Він вимагав від підприємця 2,5 тисячі доларів хабаря за допомогу у вирішенні його питання, погодженні паспорту прив'язки тимчасової споруди та надання дозволу на розміщення газової автозаправної станції.
Дозволи на те вже були відповідні зроблені. Він перед цим мене попросив, щоб сприяти тому, щоб ускорити це все і, значить, допомогти в організаційних питаннях.
Зрозуміло.
Да, він мені дав кошти. Він сказав, що тут 1500 доларів.
Посадовця затримали під час одержання ним чергового траншу у розмірі 1500 доларів. Раніше ним як завдаток було отримано ще 1000 доларів. Наразі на підставі зібраних доказів затриманому посадовцю поліцейські оголосили про підозру. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу.
За підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено вас затримано.
Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює спеціалізована екологічна прокуратура Одеської обласної прокуратури.